Вітаю всіх глядачів на моєму каналі. Я закінчила один з виробів і буду зшивати шов методом петля в петлю. Хочу показати вам, як я це буду робити. Спершу хочу сказати, що тут нема нічого складного, якщо ви зрозумієте принцип, який покладено в основу цього зшивання. Тобто зараз я буду зшивати по лицевій стороні з двох боків, і, по суті, мені тут потрібно отримати лицьові петлі. А значить, нам треба протягати голку між петлями, розуміючи, як ці петлі лежать. Тобто, якщо лицьова петля ось так лежить, наступна з нею так само виходить, ось так. І так само потім починається ще наступна, то так само в нас йде ниточка, якою ми зшиваємо ці петлі між собою. Головне правильно перейти на наступний, на протилежний бік, а з протилежного боку працює той самий принцип, тільки віддзеркалено. Просто уважно подивитись, якщо хочете вчитись, то рекомендую почати вчитись на нитках, які дуже грубі. Ну, тобто, щоб вам було простіше бачити кінцевий результат, як у вас лягає нитка після зшивання. Це такі невеличкі поради. Тепер вже сам процес. Як він відбувається? Спочатку ми з'єднуємо між собою дві петлі, які до нас ближче. Ну, давайте будемо мати їх за лицьові з нашого боку. З'єднали правильним чином, потім повертаємося і з'єднуємо між собою так само ось ці дві петлі. З'єднали, знову повертаємося і з'єднуємо між собою ще дві петлі, одну попередню і другу вже наступну, ну, умовно нову. Знову повертаємося, з'єднуємо між собою дві петлі, одну попередню з'єднання і другу наступну. Повертаємося, з'єднуємо між собою дві петлі, попередню і наступну. Головне правильно всовувати голку. А голка у нас, а нитка у нас має лежати як лицьові петлі. Давайте почнемо.
Якби я в'язала, то в мене б ниточка виходила отак зсередини, а значить, вона і має так заходити. Але так як ми починаємо, то в нас буде наче частина цієї умовної петлі. Сюди вносимо згори, ззовні голку вводимо. Можна цю петлю вже зняти. І з'єднуємо з наступною, а в наступній ми з середини її підчеплюємо. Ось так. Бо дивіться, в нас петля виходить зсередини, тобто і зараз петля має вийти, нитка з середини попередньої петлі. З'єднали. Є. Саму першу петлю з наступною ми з'єднали. Тепер нам те саме треба зробити дзеркально з протилежного боку. Все залежить від того, як лежать петлі. Дивіться, як вони у вас лежать і як буде вкладатись нитка. Це залежить від того, як ви в'язали по колу або поворотніми рядами. Я ось так дивлюсь. В мене, якщо я так веду голку, то петля може розвернутись, але я розумію, що вона має лежати так. І в цьому випадку в мене має бути дзеркальна дія, начебто трохи нелогічна, тому що логічно, що я її зсередини ось так веду, але ні, тому що це дзеркально. Тут я так само ввожу згори в першу петлю, можна її зняти, ми вже її не згубимо. А сюди, в наступну, я дивлюсь, якщо я піду зсередини, вона перекрутиться. Ось так буде зовсім перекручена. Це неправильно, мені треба, щоб вона була красива. Тому я ввожу ось так прямо і витягую. З'єднали між собою дзеркально ще дві петлі. Є. Підправляємо. Не бійтеся, ну десь зачепилось, ну буває. А до речі, коли тільки починаєте зшивати, воно тут все у вас здається, ніби сплуталось, вузликів наробилось. Якщо ви правильно ввели голку, ніяких вузликів там не буде. Розправляйте собі, не бійтеся. І давайте далі. Тепер з'єднуємо знову дві петлі з лиця. Вводимо голку ззовні в попередню петлю, частково ми її приєднали вже. Тепер з'єднуємо з наступною, можна зняти, ввели. А в наступну вводимо з середини.
З'єднали дві петлі. Ось так. Протягуємо. Є. Поправляємо, щоб основна робота не чіплялася. Є. Гарно підтягаємо. Тепер те саме дзеркально дивимось, що в нас було з цього боку, як в нас лежить петля. В цю петлю ми ввели, попередня петля була зсередини, тому тепер ми вводимо її ось так ззовні. Ось так. Пам'ятаємо, що дзеркально, і здається, що наче нелогічно так вводити, але воно дзеркально, тому коли зіш'ється, буде правильно. Можна зняти, а в цю петлю наступну вводимо з середини. Ось так з'єднали дві петлі, витягуємо, розправляємо, не боїмося, не нервуємо, що щось не виходить. Все виходить, не поспішайте. Гарненько потягли. І знову повертаємося на лицьовий бік, робимо ту саму процедуру, з'єднуємо між собою дві петлі. Вгору або ззовні, зсередини, я вже так не, не показую. Так, є, з'єднали, потягли. Ось цю можна зняти. Все, вона вже з'єднана з усіма, і з попередньою, і з наступною. Тепер те саме повертаємо, робимо дзеркально. Дивимось, як лежать петлі. Пам'ятаємо, що так само ззовні вводимо, щоб петля вирівнялась, в наступну зсередини. Тобто, якщо ви тут ввели ззовні, то наступну зсередини підчіпляємо. Тут так само ввели ззовні, підчіпляємо зсередини. Тягнемо, не боїмося, не чекаємо ідеального результату з першого разу. Повертаємось на лицьовий бік. Ззовні ввели, можна зняти, підчепили зсередини. Потягли.
Є. Повертаємось, робимо те саме дзеркально ззовні, але так, щоб петля лежала правильно. Ось. Якщо зроблю так, вона перекрутиться в мене, тому що мені треба буде потім оцю підчепити, і вона отак і ляже. А нам треба, щоб вона розрівнялася. Тому вводимо ззовні, зсередини, тягнемо ниточку, щоб не заважала, так як вам зручно. Завжди спочатку нитка буде заважати, тому що довга. Повертаємось на лице. Ззовні, зсередини. З'єднали, потягли. Дзеркально, ззовні. Саме тому дуже зручна, бачите, голка для зшивання пряжі, саме ниток, вона загнута. З середини підчепили. Ось цю першу можна вже зняти. Нічого страшного, спиці можуть і розходитись. Це взагалі не важливо. Головне не губити петлі, щоб потім їх не збирати. Зробили. Повертаємося на лице ззовні, підчепили зсередини, витягли. Повертаємось на виворіт. Ось так ззовні. Можна зняти, так навіть простіше, з середини підчепили. І так до кінця. Одний той самий рух. Ось дивіться, вже видно, як воно виходить. Зараз я буду без коментування просто виконувати, а ви зможете потім поставити це відео на більш довгу перемотку і уважно дивитись, і просто повторювати.
Ось я закінчила зшивати. Бачите, який результат. Майже не видно, воно буде складено, це верх шапочки. Далі, щоб не було, тут нічого не стрічало, я просто протягую всередину голку, витягую на виворітну сторону та закріплюю зручним способом. Ви закріплюєте, як вам зручно. Що ще хотіла додати наостанок, щоб для того, щоб розрахувати довжину нитки, яка вам потрібна на зшивання петля в петлю, ну, нема складних підрахунків. Загалом, як показує досвід, ви берете три довжини вашого шву. Ось, наприклад, у мене такий розмір шву, ось він. Тут десь сантиметрів п'ятнадцять, може трошки більше, сімнадцять. Я взяла раз, два, три довжини ниточки. У мене навіть трошки лишилось, але я завжди так роблю, залежить від того, що я зшиваю, щоб був завжди кінчик, який буде зручно ховати, щоб не лишилось трошечки, і потім не знаю, що з ним робити. Ось таким чином. Якщо відео сподобалось і все зрозуміло, то я вам буду дуже вдячна за ваші підписки, лайк, коментарі. На все добре!